Flashback.
Ми їдемо в Херсончик, як завжди.
У нас все добре.
Цікава історія.
На заправці покусала собака людину.
Та тут так, царапина.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це зайчик без вуха, це я, коротше. Підтримуємо один одного, допомагаємо і знімаємо наш маленький волонтерський блог далі.
End of flashback. Meanwhile.
Ми приїхали в Музиківку, це Херсонська область, це біля Херсончику село. Тут досі немає світла. Привезли пічки для того, щоб їх встановили в багатодітних родинах, в місцевому центрі незламності. Тут дуже хороший такий справний господар, голова села, який опікується людьми. І, в принципі, все було так більш-менш. Така в нас місія, і вона продовжується. Беріть правіше. Все нормально. Нормально. Максик, молодець, все добре. Все добре. О, все, давай. І тепер швиденько. Давай, швиденько, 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 швиденько. Отак, так, молодець. В своєму е, довоєнному житті я писала путівники Україною. Е, і що я вам скажу? Коли ти займаєшся гуманітарними поїздками і волонтерством, це, в принципі, той самий принцип. Е, якщо село знаходиться там, де не доїхати, не пройти, де якась яма, де якийсь підірваний мост, де такі чигирі, що там машина будь-яка не проїде, то це воно, це прям воно. Трішки зачекай.
Наш табор уходит в небо.
Ох-ох-ох. Юху! І отак дуже-дуже швидко, тому що ми можемо не піднятися. Тобто ти не бійся, а розганяйся, не гальмуй. Давай, і гоба! Юху, давай, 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 молодець! О, так.
Дякую.
Ви, ви самі вже розберете, добре?
Ми приїхали в поселення Луч, яке знаходиться на межі Миколаївської та Херсонської областей. І це е, таке поселення, де фактично немає жодного вцілілого будинку, і люди живуть в підвалах. Це ми приїхали в один із дворів е, поселення Луч, подивитися, як жили люди під час окупації та масованих обстрілів, переважно в бомбосховищах, в підвалах, бо ви бачите те, що навколо. І типовий лучанський двір. Страшно на все це дивитися і звикнути неможливо.
Люди такі, люди такі, суди за день свої бетонні соти, а шикувались, слуханути людям першу, другу сорту, а люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїми висотками з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все
Так, тут друга була.
Тобто ви дев'ять місяців фактично живете в підвалі?
Так, так. Так. Обережно. Ось оце построїли. Із полочок беушних. <laughs> Заходьте.
Понятно. О, Боже, тут у вас кошенятко.
Заходьте. Ну, так вони, вони не одні.
О, так ви тут прям собі.
А це наш підвальчик, який я зробила під спальню. <laughs> Під спальню, да.
Ого.
Це вещи, ну, вещи, ну так, щоб якщо повністю розіб'є хату, вони навіть вон підписані у мене. Футболки, світери, шапка.
До вас тепло тут.
<laughs> Виносили. От. Ще залишились курочки, вон яйця несуть. Це у мене, от кажуть, жінки багато надо, ціла мебель кухонна. А я обійшлася, зараз ось мені морозильну камеру розбилася. Це тепер у мене шкафчик для посуди.
Ох ти ж, боже ж ти мій.
От. Побілила, покрасила. Получилась кухня. От. Получилася кухня, заходять гості. А тут у мене ще таку кроватку я зробила. Приїжджають люди.
Вікна забивати наші, наші з нашого села. Інколи останавлюються, зігріться, переночувати, чаю напитися.
Боже, у вас тут навіть кухня.
Так тут вообще затишно.
Так, так, ми даже, он я попросила чоловіка, він, ось наша буржуйка, бачите, яка, да?
Да.
Це е, племянчиці внуки собі хлопчики на гаражі робили, ми в них попросили.
А тут у вас...
Форточка, щоб повітря було.
А це...
Гостинна.
А, ага, понятно.
Гостинна.
Гостьова кімната.
Да.
Кожен раз, коли приїжджаєш на деокуповані території і спілкуєшся з людьми, які там прожили довший час, ти розумієш, наскільки все ж таки незламні наші українці. І е, це при тому, що люди за е, ну, тридцять з гаком достатньо ситих, спокійних років звикли до розміреного нормального життя. І коли вони потрапляють в форс-мажорні обставини, в яких мало хто, до яких мало хто готувався, вони проявляють свої якісь найкращі риси, про які, мабуть, ніхто з нас навіть не здогадувався. І кількість людей, які пройшли через окупацію, які залишилися людьми, які ніколи нікого не здавали, не йшли на співпрацю з окупантами, вона вражає. І це дійсно привід для е, великого, великої гордості за наш народ.
Будемо намагатися показати вам більше історій людей, познайомити вас з відчуттями людей, які пробули в окупації певний період часу і проявили свою власну незламність чи стратегію виживання, чи ще щось. Дякую всім, хто долучався до нашої місії, привозив нам ліки, смаколики, корми, особливо корми. І в цілому дякуємо за те, що ви підтримуєте і дивитесь навіть зараз те, що ми хочемо вам сказати чи показати.